Вітаю у студії радіо «Місто над Бугом». Олена Черпатюк, це проєкт «Людський фактор». І сьогодні ми поговоримо про Центр здоров'я матері та дитини від «Альтамедики». Гості нашої студії – лікарки-акушер-гінекологині Кристина Бондарчук і Марія Губенко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, майбутні матусі мають можливість стати на облік по вагітності у медичному центрі «Альтамедика». І це чудово. От розкажіть, будь ласка, детальніше про комплексні програми Центру здоров'я матері та дитини. І чи одразу запитання, можна стати на облік лише за умови одноплідної вагітності, чи як? Це питання до пані Кристини.
Ще раз доброго дня. Звичайно, в нашому центрі ми спостерігаємо не лише одноплідну вагітність, або, як ми ще називаємо її, фізіологічну вагітність, а також багатоплідну вагітність, вагітність з високим та помірним ступенем ризику, вагітність після екстракорпорального запліднення і також вагітність, яка настає за умови наявності в жінки соматичних захворювань, таких як цукровий діабет, захворювання ендокринної системи, сечостатевої системи, молочних залоз та багато інших соматичних захворювань, які потребують подальшої консультації суміжних спеціалістів.
Угу, зрозуміло. От а, з майбутніми матусями у вашому центрі працюють кваліфіковані лікарі. А які ще переваги отримують жінки, які стають на облік у центрі здоров'я матері та дитини від «Альтамедики»? Це запитання вже до пані Марії.
Доброго дня. У нашому медичному центрі наші пацієнти є для нас особливими, тому ми були спрямовані на забезпечення комфортних умов для наших жінок. Так як це дуже відповідальний і важливий період у житті кожної жінки, ми були спрямовані на розвиток комфорту, щоб жінка мала можливість усі аналізи здати в одному місці, в один і той самий час, а також мати свого лікаря, з яким вона буде на зв'язку двадцять чотири на сім, який дасть відповіді на всі необхідні питання і допоможе, спрямує пацієнтку за потреби в будь-який момент.
Угу, дійсно, ви так е, згадали про свого лікаря. От чому важливо мати свого лікаря? Для чого? Ну, давайте ще, може, так підкреслимо це.
Свого лікаря дуже важливо мати у плані довіри, комунікації з пацієнтом, щоб пацієнт мав можливість отримувати усі відповіді в потрібний момент, бо тому що вагітна жінка, вона дуже нервує, вона переживає за свій стан, і для неї важливо от в цю хвилину отримати відповідь на певне питання.
Угу.
Тому ми створили комфорт у плані зв'язку з командою двадцять чотири на сім. І пацієнт має можливість зателефонувати лікарю. Якщо лікар не бере трубку, вона має можливість зателефонувати колезі, яка буде на зв'язку і дасть відповідь на усі питання.
Угу, зрозуміло. Також можна записатися на прийом і не чекати в чергах. Особливо хвилюються матусі, там, можливо, якісь бояться, якщо черги, там вірус якийсь підчепити, як то кажуть.
Так, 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 так.
Так, а у вас це все продумано.
Це все продумано в плані комфорту, що пацієнтка приходить в зручний для неї час. Наші матусі зараз працюють, їм важливо отримувати консультацію саме в певний час, так як вони йдуть з роботи, вони знаходять на це час. І зручність полягає у тому, що да, відсутність черг, справді у нас немає черг, тому що ви приходите в назначений час і отримуєте дану послугу.
Ну, певно, зачекати треба буде лише в тому випадку, якщо матуся раніше прийде, так?
Так, ну звісно.
<laughs> Раніше свого часу. Їй зручно буде чекати? Чи умови зручні для того, щоб очікувати?
Дуже зручні, комфортні, завжди зустрічає персонал, реєстратура, медичні сестри, вони допоможуть, спрямують, підкажуть, де кабінет, скільки потрібно зачекати, ну, тобто комфорт у всьому.
Забезпечено, ви обіцяєте, так?
Обіцяємо.
<laughs> Так воно і є. Пані Кристино, а в якому взагалі терміні краще ставати на облік по вагітності?
Так, е, краще ставати е, у терміні одинадцять-дванадцять тижнів, тому що саме у цей термін е, вагітна має можливість пройти ультразвукове обстеження та відповідне обстеження на виявлення генетичних захворювань і патологій у плоду, що дає нам можливість для вироблення подальшої тактики обстеження і здачі необхідних аналізів.
Чому? Угу. Угу. Тобто давайте ще раз повторимо, який це термін най- найліпше це?
одинадцять-дванадцять тижнів – це оптимальний термін для постановки на облік.
Ну, якщо вже жінка не встигла, чи довго вагалася, де їй вставати на облік, чи, можливо, переїхала, і це вже е, більш пізній такий термін.
Ну, звичайно, ні, звичайно, ми ставимо на облік у будь-якому терміні.
Не відмовляєте?
Да, дійсно, зараз такий час, що в нас є і жінки, які переїжджають з інших областей та регіонів, і в будь-якому терміні ми ставимо на облік жінок з відповідним подальшим дообстеженням. Але оптимальний термін, все ж таки, ми наголошуємо, це одинадцять-дванадцять тижнів.
Угу. Які можна пройти е, обстеження у вашому центрі?
У нашому центрі ви можете пройти усі обстеження, це лабораторні обстеження. Особливу увагу ми приділяємо ультразвуковому обстеженню. Воно відбувається на апараті експортного класу з можливістю три де-візуалізації плоду, а також цю, це дослідження виконують наші дуже круті спеціалісти, які мають сертифікати міжнародні медицини плода. Вони мають можливість обстежувати всі органи необхідні дитинки, виявляти вади і так далі, тому це дуже важливо для нас. А також в подальшому пацієнтка має можливість проходити кардіотокографію з ес те ве.
тестом, який дає нам можливість як лікарям в подальшому розуміти, чи комфортно себе дитинка почуває в утробі матері і за потреби приймати певні рішення.
Усі ці обстеження, вони безпечні для мами і для малюка?
Цілком безпечні, У З Д ми робимо скільки разів, скільки нам цього потрібно, так само і С Т В-тести.
І тут, знаєте, ще таке запитання. Ну, зараз матусі хочуть отримати таке реалістичне зображення малюка. Чи дозволяє цей апарат мати фотографію ще до народження дитини, так майже як портрет такий реалістичний?
Так, ми маємо таку можливість. Перше – це три де-візуалізація дитинки, а також ну, нашою такою особливістю нашого центру те, що ви можете отримати реалістичне фото за допомогою У З Д-апарату в першу чергу і спеціальної програми, яка розробляє дуже реалістичне фото дитинки, яке мама може отримати.
Угу. Ну, дуже, це наскільки реалістично, що можна побачити? Бо зазвичай, як от старі апарати, так, то ну, там можна щось розгледіти, і лікар У З Д показує мамі, отам ручка, ніжка, мама не може цього побачити, так? А тут як? Все видно прям?
Так, видно, видно носик, форму носика, форму губ, щічки.
Навіть на кого схоже, можна сказати.
Так, да, є пацієнти, які справді кажуть, оця, це фото схоже на малючка попереднього, який народився першим, і вони дуже схожі між собою.
Нічого собі.
Так, тому це дуже крута опція для, на, для нас і для нашого центру.
Ну і, можливо, ще визначити стать, більш така вірогідність, якщо все гарно видно.
Ну, звісно. Так, якщо дитинка дозволяє, якщо вона лежить у певному положенні, то з двадцяти тижнів ми можемо визначити стать дитинки.
Ага.
І в нас навіть така проводиться опція, як гендер-паті, да, таке маленьке.
Так, ви в конвертик, оце тільки хотіла запитати, да.
Так, так. Так, ми е, в конверти, е, в конвертику пишемо стать майбутньої дитинки, і вже, якщо, наприклад, вагітна прийшла самостійно без чоловіка, да, вона отримує цей конвертик і вже йде додому, і в них відбувається такий сюрприз, скажімо так, вони знають стать малюка разом.
Угу. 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 І знов-таки давайте підкреслимо, оце е, фотографування, можна так сказати, на У З Д е, апараті, як ви кажете, експертного класу, воно безпечне для малюка, бо, можливо, люди старшого покоління побоюються цього, от кажуть, ой, як це, тривожити дитину не можна. Що ви відповідаєте, якщо, наприклад, разом з бабусею приходить вагітна до вас, і бабуся дуже е, хвилюється за це. Буває таке?
Так, звичайно. Е, дивіться, ми проводимо ультразвукове обстеження, а саме потім за допомогою певної програми йде вирахування, тобто дообробка цієї фотографії, і вже тоді ми маємо от дійсно таке, як фото, да?
О.
Це не фото, це фото дитинки, але рахуйте внутрі утробі матері. І ну, такі ситуації батьки навіть з посмішкою дивляться і кажуть, о, схожий на мене, стовідсоткова копія.
Ну, це завжди приємні емоції, правда?
Так, так, це емоція.
Ну, на жаль, ми всі сподіваємося, що все буде добре і дуже хочемо, і ви, як лікарі, так само про це думаєте, але все буває в цьому житті. Можливо, може бути і певна патологія. То що далі робити? Як ви далі працюєте з такою жінкою, яка при надії, в якої виявлено патологію плода?
Так, якщо є підозра на патологію, на внутрішню ну, внутрішньоутробну патологію плоду, то на базі нашого центру є така можливість проведення інвазивної діагностики, а саме амніоцентезу. Це виконує лікар У З Д-діагностики, який має відповідні сертифікати на дану процедуру. І під чітким ретельним контролем У З Д відбувається забір амніотичної рідини, яку потім відправляють на подальше генетичне обстеження. І вже по результатах ми маємо чіткий результат того, чи дійсно ми обнаружили патологію дитинки.
Угу. Знов таки амніоцентез, наскільки безпечна ця процедура вже для дитинки?
Безпечна, тому що, як ми повторюємося, вона виконується на апараті експертного класу під чітким контролем У З Д. Тому лікар, який володіє цією методикою, проводить все дуже ретельно, обережно і не має загрози для вагітної і для майбутнього малючка.
Угу. От окрім такого обстеження на У З Д-апараті, суперсучасному, надсучасному, який є, а які ще обстеження? Чи можна одразу в центрі здати, наприклад, аналізи, не ходити там по інших лабораторіях? І це особливо зараз ожеледиця на дорогах, слизько, і вагітні так хвилюються, взагалі зайвий раз виходити. Чи є така можливість в вашому центрі?
Наш, ми спрямовані на одному місці в зручний час. Тобто ви можете здати як лабораторні усі дослідження, це кров, це сеча, все, що необхідно, так і У З Д, С Т В, усі необхідні консультації інших спеціалістів. В нашому центрі, наприклад, є консультація генетика, це є унікальною можливістю.
Угу.
Також в нашому центрі є консультація акушерського анестезіолога. Це дуже зручно, тому що ну, основа, основне питання усіх вагітних – як знеболити пологи. І він розвіє усі міфи про знеболення пологів. І також за потреби, вже говорила Кристина Володимирівна, що бувають екстрагенітальні патології, щитовидна залоза, захворювання серця. Тому у той самий зручний час ви можете отримати консультації інших спеціалістів. Це кардіолог, це невропатолог, лор-лікар або інші спеціалісти з необхідності.
Угу, зрозуміло. Взагалі жінки, коли вони при надії, коли то ще є перша дитина, вони мають дуже багато запитань. А як ви їм допомагаєте у цьому? Зрозуміло, що, ну, як то кажуть, прийом не резиновий, да, не, не можна довго, а у матусі багато запитань. Як вийти з цього положення?
Ми виходимо з цього положення дуже в крутому, крутим способом, тому що у нас є школа батьківства, відповідального батьківства.
Так. Супер.
А тут усі наші батьки, тут уже і матуся, і татусь, вони разом відвідують цю школу, вони вчаться, як Запитуються, і ми даємо інформацію про вагітність, про пологи, про ускладнення, які можуть виникнути в пологах, про знеболення пологів, про кесарський розтин, також про грудне вигодовування, це є надважливе питання, і потім також за доглядом за новонародженою дитинкою. Це все проходить щомісяця на базі клініки. Збирається команда, збираються наші пацієнти, ми разом проводимо таку лекцію. І також наша лекція «Нормальні пологи» є взагалі унікальною, тому що там ми ще також проводимо практичні навички, це не медикаментозне знеболення пологів.
Ви також викладаєте?
Ми, е, так, ми разом,
А,
Так, так.
ми, ми в команді так, працюємо, так, у нас там татусі перерізають пуповину, вчаться перерізати пуповину, ми показуємо, як викладають малючка на маму після народження.
так. Угу.
Тобто це все, є можливість це все побачити. І це все буде так, як повинно бути згідно усім стандартам, тобто стандартам України та європейським стандартам.
Взагалі, от ви згадали про татусів, як вони реагують на такі курси, на таку е, школу, на це навчання, чи серйозно вони підходять до цієї справи?
Дуже, дуже серйозно.
Дуже серйозно, і вони дуже задоволені, тому що вони для себе отримують відповіді на свої запитання і розвіються оці острахи. Після кожної школи от пари наші, вони такі більш впевнені виходять, більш обізнані, і коли вони йдуть народжувати, вони розуміють, як то відбувається і як себе поводити. І е, ті пари, які вже в нас народили, от е, вони були настільки здивовані тим, що е, так, як відбувається це на наших лекціях, так воно є і в практичнім, в практичному житті. Тобто вони, ну, ділилися своїм досвідом і емоціями. Ми йшли на пологи, ми знали, як то відбувається, і ми мали цьому підтвердження. Тому е, всі пари, які проходять наші школи, вони впевнено народжують і з успіхом.
Ви радите записуватись у таку школу відповідального батьківства, школу батьківства?
Так, звичайно, ми радимо, і в нас є спеціальний Telegram-канал для всіх наших вагітних, де ми викладаємо певну інформацію періодично, де ми е, проводимо опитування, які б теми були цікаві для наших пар, е, що б ми мали розглянути на наступній лекції, які в них є запитання, і вже відповідно прицільно ми надаємо на наступних школах оці відповіді.
Угу. Угу. І вже коли можна записуватись, от цікава ця тема школи, тільки щойно жінка взнала, що вона вже при надії, чи ви радите, на якому терміні вже йти навчатися перед вже пологами безпосередньо, чи як?
Ні-ні, воно проходить циклічно, да, і е, ну, жінка знає, що вона вагітна, вона може пройти цю школу, але навіть е, це може стосуватися тих жінок, які планують тільки вагітність.
Ага.
Да? Для них теж буде дуже, досить корисна інформація, як себе вести при вагітності, яке правильне харчування, які загрозливі ознаки є, на що звернути увагу.
Угу.
Тому е, ця школа, вона є унікальною і для всіх жінок, які планують вагітність, і які вже є вагітні.
Угу. Записатися можна до цієї школи За номером телефону медичного центру «Альтамедика» нуль шістдесят вісім вісімсот сорок тридцять тридцять або нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять, чи то безпосередньо, коли прийти до вас на прийом і ви запишете, як це відбувається?
Це відбувається як через наш кол-центр, так і ми можемо скерувати нашого пацієнта під час консультації.
Угу.
Тобто в будь-якому зручному випадку пацієнт потрапить до нас на нашу лекцію, на нашу школу.
Угу. Тобто можна зателефонувати і вже все з'ясувати. Всі такі питання щодо запису на прийом або до вас, або безпосередньо в кол-центр дасть відповіді.
Кол-центр.
Стосовно ще таке серйозне запитання для багатьох матусь, жінок, які вже при надії десь працюють, вони хочуть якісь документи, документацію, коли стають у вас на облік, вони отримують все, що необхідно.
Так, звичайно, вони отримують всі документа-, документи, які регламентовані законодавством України. Тобто жінка йде в декрет, вона отримує лікарняний лист. Якщо необхідні якісь довідки додаткові, звичайно, вони всі видаються згідно юридичних аспектів.
Угу. Тобто тут ніяких...
Тут все так, згідно законодавства України,
<laughs> Все продумано.
Згідно чинного законодавства, без питань все це вирішується.
все. Так.
Чому запитую, бо дехто може думати, оскільки то і приватний центр, так, то, ну, можливо, з документацією якісь будуть питання. Це не про центр від Альтамедики, ні, усе офіційно, все видається, все як треба має бути.
Ні, все офіційно. Ні, ні в якому разі. Все. Так.
Ну і так, якщо на завершення нашої розмови, якщо підсумувати, чому, на ваш погляд, важливо звернутися і своєчасно стати на облік жінкам до Центру здоров'я матері та дитини від Альтамедики? Чому ви радите саме ваш центр?
Ну, ми комфортні, ми в одному місці, ми обираємо зручний час і ми завжди на зв'язку.
Угу. А ви, пані Кристино?
Тому що ми безпосередньо створювали наш центр для того, щоб створити такі умови, щоб вагітність і майбутні пологи були найуспішнішими для всіх жінок. Вони отримують всю необхідну консультацію, вони консультуються з суміжними спеціалістами, вони оптимально, не чекаючи в чергах, проходять всі необхідні обстеження, ультразвукове обстеження і, відповідно, мають відповіді на всі цікавлячі їх питання.
І така кваліфікована допомога двадцять чотири на сім, можна сказати, так?
Так.
У центрі матері та дитини від Альтамедики.
Так.
Все вірно?
Сто відсотків.
Так?
Дякую вам за таку цікаву, інформативну розмову. Сподіваюсь, матусі, які нас зараз слухали, або жінки, як ви вже казали, пані Кристино, які лише планують стати мамами, вже отримали відповіді на свої запитання. Якщо ще щось їм цікаво, то можуть звертатися, і ви все розкажете. І навіть покажете, як ви казали, так?
Так. Так, звісно.
Так, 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 звісно.
Все вірно. Отож, сьогодні ми говорили про Центр здоров'я матері та дитини від Альтамедики. Нашими гостями у студії були лікарки-акушер-гінекологині Кристина Бондарчук і Марія Губенко. Я, Олена Черпатюк, це проєкт «Людський фактор». Здоров'я вам та вашим рідним.
Дякуємо.
Людський фактор на сто один і вісім еф ем.